Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий чохол для iPhone. Цей чохол виготовлений з високоякісного рідкого силікону, який забезпечує м'яке відчуття та чудове зчеплення. Матеріал дуже міцний та надасть чудовий захист від падінь, подряпин та інших видів пошкоджень. Піднятий край навколо об'єктива камери гарантує захист від подряпин навіть на ній. Чохол має точні вирізи для порту зарядки, динаміків та інших кнопок та портів. Тонкий та легкий чохол додає вашому телефону мінімальний об'єм, тому його легко носити в кишені або сумочці. Пропонуємо до вашої уваги чохол для Samsung. Він виконаний з міцного матеріалу, який захищає телефон від ударів, а також зберігає його в ідеальному стані протягом усього часу експлуатації. Чохол для Samsung легко встановлюється та знімається. Він доступний у кількох кольорах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант під ваш настрій або образ. Даний чохол є необхідним аксесуаром для тих, хто хоче захистити свій смартфон та надати йому індивідуальності. Він забезпечить надійний захист телефону від пошкоджень, зберігаючи його у відмінному стані на довгий час. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий кейс для Xiaomi. Він виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність використання. Чохол має зручний дизайн та легко одягається на телефон. Чохол також сумісний зі склом захисного екрану, що забезпечує ще більший захист від пошкоджень. Також він має вбудований тримач у виді кільця, що дозволяє надійно тримати телефон однією рукою, запобігаючи випадковим падінням. Цей протиударний захисний чохол – це чудовий вибір для тих, хто хоче надійно захистити свій смартфон від ушкоджень та зберігти його у відмінному стані на довгий час. Він стане надійним супутником у будь-яких умовах.
Пропонуємо до вашої уваги настільний тримач для планшета. Це універсальна регульована підставка для ваших мобільних пристроїв, включаючи iPhone та iPad. Виготовлена з високоякісного металевого матеріалу. Ця підставка забезпечує стабільну та міцну опору для вашого пристрою, утримуючи його на місці під час роботи, перегляду відео або читання. Функція регулювання дозволяє легко використовувати її для різних пристроїв різного розміру. Вона може тримати телефон або планшет як у портретному, так і ландшафтному режимі. Нековзка основа гарантує, що підставка буде надійно триматися на місці, запобігаючи ковзанню або перекиданню пристрою. Пропонуємо до вашої уваги чохол з глітером на iPhone. Це витончений та стильний аксесуар для захисту вашого пристрою. Виконаний з високоякісних матеріалів. Він забезпечує надійний захист від подряпин та пошкоджень. Кейс має яскравий дизайн, що надає йому елегантний та модний вигляд. Він підійде для більшості моделей iPhone. Цей кейс також забезпечує легкий доступ до всіх кнопок та портів, що робить його використання ще зручнішим. Він чудово доповнить ваш образ та підкреслить вашу індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги прозорий кейс для iPhone. Цей чохол виготовлений з високоякісного рідкого силікону, який забезпечує м'яке відчуття та чудове зчеплення. Матеріал дуже міцний та надасть чудовий захист від падінь, подряпин та інших видів пошкоджень. Піднятий край навколо об'єктива камери гарантує захист від подряпин навіть на ній. Чохол має точні вирізи для порту зарядки, динаміків та інших кнопок та портів. Тонкий та легкий чохол додає вашому телефону мінімальний об'єм, тому його легко носити в кишені або сумочці. Пропонуємо до вашої уваги кейс з тримачем для iPhone. Чохол виготовлений з високоякісних матеріалів. Він додасть вашому телефону нотку елегантності та розкоші. Кришталевий дизайн виблискує на світлі, а позолота додає вишуканості. Завдяки тримачу чохол також можна використовувати як підставку для телефону. Точні вирізи забезпечують легкий доступ до всіх портів, кнопок та камер. Він чудово захистить ваш смартфон від падінь, подряпин та пилу.
Пропонуємо до вашої уваги м'який кейс для iPhone. Чохол виготовлений з високоякісної штучної шкіри, яка дуже приємна на дотик. Він не тільки стильний, але й ударостійкий, тому він відмінно захистить ваш телефон від подряпин, ударів та інших видів пошкоджень. М'який силіконовий матеріал усередині чохла забезпечує додаткову амортизацію та захист вашого телефону. Кейс легкий та тонкий, додаючи вашому телефону мінімальний об'єм. Точні вирізи забезпечують легкий доступ до всіх портів, кнопок та камер. Пропонуємо до вашої уваги хвилястий прозорий чохол для iPhone. Цей чохол виготовлений з високоякісного рідкого силікону, який забезпечує м'яке відчуття та чудове зчеплення. Матеріал дуже міцний та надасть чудовий захист від падінь, подряпин та інших видів пошкоджень. Піднятий край навколо об'єктива камери гарантує захист від подряпин навіть на ній. Чохол має точні вирізи для порту зарядки, динаміків та інших кнопок та портів. Тонкий та легкий чохол додає вашому телефону мінімальний об'єм, тому його легко носити в кишені або сумочці.